Люденьки, всім привіт! Якось свого часу я зареєструвався в програмі бета-тестування нового програмного забезпечення від компанії Apple. І відтоді мені регулярно прилітають повідомлення про наявність нових версій прошивок для телефону, чи планшету, чи комп'ютера. І я до цього не звертав уваги, аж поки на початку червня 2025 року не з'явилася новина про те, що Apple анонсує нову операційну систему, там iOS, iPadOS, macOS, watchOS, яка буде мати індекс 26. І що саме привернуло мою увагу і наштовхнуло на те, щоб зняти це відео, це те, що саме в цій системі ми побачимо перше, мабуть, доволі таки суттєве оновлення такої корисної функції, якою я користуюсь, ледь не кожен день, тому що багато рухаюсь на автомобілях, це Apple CarPlay. І сьогодні, оскільки вже вийшла нещодавно на попередньому тижні, здається, бета-версія вже друга оновлення iOS 26, я вже вирішив не тільки на планшет поставити, до речі, перша версія там безбожно глючила, а от друга версія вже по планшету побачив, що є доволі таки стабільною, тому вирішив встановити її навіть на смартфон. І от сьогодні тестую функцію Apple CarPlay і з вами хочу поділитися тими нововведеннями, які в ній з'явилися. Тому погнали дивитись на екран, що там такого цікавого. Тепер ми будемо бачити, десь, здається, через місяць буде public beta. І стандартно після презентації нових яблукофонів ми побачимо їх десь в кінці вересня чи на початку жовтня вже публічну версію iOS 26. А у вас є можливість побачити все набагато раніше. Тому з вас вподобайка, коментар в підтримку каналу і погнали дивитись, що вони там такого наколупали в тому CarPlay. Для початку пропоную поглянути, як ця функція працює на попередній версії. Це, здається, iOS 18. Довелося відібрати у дружини телефон на декілька годин. Підключаємо. Працює що по дроту, що бездротово, якщо автомобіль цю функцію підтримує. Ну і погнали дивитись на екрані. І от що ми бачимо на екрані. Цих екранів всього два, але знову ж таки, якщо у вас додатків встановлено більше і вони підтримують CarPlay, то може бути ще один отакий екран з іконками додатків. Але, в принципі, от це все, що можна було вивести на головний екран. Зверніть увагу ось тут на ліву смужку меню, вона як частина екрану повністю ховає за собою там зображення, і додатки теж сюди не виводяться. Так, у нас тут трішки проблема, не все налаштовано. Але, тим не менше, так воно виглядало. Що можна було до цього замінити, підналаштувати під себе, це можна було змінити вигляд там або темний, або світлий, в залежності від оформлення меню самого смартфону. Можна було змінити шпалери, встановити. І, по суті, все. Можна було налаштувати режим «не турбувати», він автоматично міг вмикатися під час руху, щоб до вас там не приходили повідомлення, чи ніхто вас не телефонував вам. Тут він якби активувався. І додатково якби в доступності Жирний шрифт, керування голосом, колірні шрифти. От щось таке можна було зробити. Все в сірому тоні. Тепер треба назад все повернути. Є. Оце все, що могло бути, як воно виглядало до цього при користуванні Apple CarPlay на iOS 18 і до 18-го покоління. Отакий екран. Тут можна відтворювати там Spotify, Apple Music, YouTube Music. Тут кінцева точка призначення виводиться, а тут частина додатку карт, це або Apple Maps, або Waze, або Google Maps. От таким чином воно сюди виводилося. Ну і додатки для, наприклад, месенджери можна було прослуховувати,
What do you want to
хто вам що присилав, якби писати, друкувати не можна було. В принципі, все. Вихід в головне меню і повернення назад в CarPlay. Отак виглядав сьогодні, до речі, День Конституції. Зі святом вас, друзі. Подякуйте всім тим, хто відстоює основний закон нашої держави. В принципі, це все. Друзі, функції CarPlay та Android Auto були спеціально створені для того, щоб перетворити кожну нашу поїздку з таким небезпечним пристроєм в руках, як смартфон, на більш безпечну і для нас, і оточуючих. Але і вони не є 100% гарантією, що все пройде без пригод. А щоб бути готовим до будь-якого сценарію, рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance, на якому ви можете швидко і зручно оформити автоцивілку для водіїв в Україні, зелену карту для виїзду за кордон, медичне та туристичне страхування та ще багато іншого. Перевага Hotline Finance в тому, що на цьому сервісі зібрані пропозиції провідних страхових компаній. І для себе ви доволі швидко та зручно можете порівняти як різні цінові пропозиції, так і відгуки, так і пропозиції додаткових опцій від, знову ж, різних страхових компаній та обрати оптимальне рішення для себе. А за моїм промокодом ви можете ще й отримати одразу знижку. Тому користуйтесь сервісом Hotline Finance, оформлюйте страховий поліс менш ніж за 5 хвилин та катайтесь безпечно. Тепер беремо новий iPhone вже з новою системою. Здається, від iPhone 12 почалась підтримка iOS 26. І дивимося, що в нас буде на екрані вже на новому CarPlay, на новій версії. Що на новій, що на старій версії потрібно, щоб було активовано функцію Siri. Ну і що нас зустрічає? Той самий головний екран, як попередньо. Як бачите, частина додатку для навігації, знову ж частина для музики, і тут або кінцевий маршрут, або додаткові навігаційні клавіші для там системи керування навігації. Тепер зверніть увагу на ось це меню, воно стало таким острівцем окремим. Та?
У нас знову ж таки екран з додатками. На цьому смартфоні у мене більше додатків встановлено, тому от я можу їх сюди виводити. І у нас з'явився ще один екран вже для віджетів. Тобто ми можемо сюди виводити віджети, які у нас використовуються також на екрані нашого смартфона. Там чи заряд акумуляторів, чи от годинник, сюди можна погоду вивести. І що найцікавіше, що мені найбільше сподобалось, це можливість вивести керування HomeKit сюди, особливо якщо у вас в HomeKit включені, наприклад, автоматичні ворота чи двері відкривання в гаражі для заїзду. Це прям неймовірно круто і зручно. З екрану автомобіля ви це все можете робити, погоду можна вивести. Ну, отакий екранчик з'явився додатково. Далі повертаємося сюди. У нас тут, в принципі, більше нічого. Але у нас є налаштування. До речі, зауважте, іконки, всі вони в такому стилі новому вже, нового дизайну, типу а-ля прозорість чи скло, як вони його називають. Тепер у нас є можливість налаштувати вигляд автоматично, завжди темно, те, що й було до цього. Є у нас можливість змінити шпалери, також таким чином, як і раніше було. Ну, нехай такий дизайн буде, так? Що у нас ще? У нас ще є от можливість вигляд змінювати, динамічне масштабування дисплею. А, чекайте, щось він змінюється масштаб. Бачите, іконок і надписів вони збільшуються. Повертаємося назад. Що ще? Доступність у нас, ну, те ж саме розмір тексту, кольори, керування голосом, розпізнавання звуку. Далі, в принципі, режим зосередження за кермом так і лишився. Оцей пункт новий, здається, з'явився, оголошувати повідомлення. Так, добре, а давайте повернемось назад. Отак у нас виглядає тепер навігація, трішки крупніші іконки, а давайте все ж таки змінимо назад. Ну, так, маю сказати, що в русі от більшими іконками може бути користуватись зручніше. До цього такого не було, і це мене от трішки бісило на екранах, які мають високу роздільну здатність. На них якби іконки були дуже і дуже маленькими, в ходу тикнути, потрапити сюди доволі таки складно. В принципі, всі, можна сказати, нововведення. Це вже меню автомобіля, це не цікаво. Нововведення уважно, що стосується саме інтерфейсу. Тут зараз непомітно, але в новій версії CarPlay з'явилась можливість відповідати на повідомлення типу Tap Back, як на смартфоні, швидко, ну, типу реакція емодзі. От, це доволі таки круто. І що ще хочеться продемонструвати, зараз продемонструю.
What do you want to say to Mirishka?
Please call me back.
It says, please call me back. Send it, done.
Так, писати, читати тут неможливо те, що вам прийшло, можна тільки надиктовувати голосом за допомогою голосового асистенту. В принципі, в цьому нічого не змінилося. Давайте ми кудись з'їздимо. Київ. Так. Трішки змінився дизайн. Знову ж таки, оці елементи меню, вони теж в новому дизайні скляному. Сонечко, та, привіт.
Алло.
Просто попросив тебе, відео записую, як працює CarPlay, меню дзвінка. Можеш ще раз мене набрати зараз через 2 секунди?
Да, давай.
Дякую.
Угу.
Перевіряємо ще раз. От у нас на екрані навігація, відкрита карта, ми там дивимося маршрут. Так, і от зараз нам будуть телефонувати. От нам телефонують. Тобто от воно з'являється. І тут ми можемо або відбити, або прийняти дзвінок. При цьому ми бачимо наш маршрут. Повторюсь, раніше це мене бісило неймовірно. Сонечко, дуже дякую, вибач.
Все, давай.
Ну, такі, мені здається, найголовніші нововведення.
Алло.
Я вибачаюся, можеш прислати мені ще якесь текстове повідомлення в iMessage?
Добре, зараз, хвилинку.
Угу, дякую. Зараз перевіримо, що у нас буде у повідомленнях. От, у нас прийшло повідомлення. Ми його...
Mirishka sent a message in Ukrainian. Would you like to reply in English?
Тут у нас має з'явитися.
It says, I lost my eyes. Send it.
No.
Okay, canceled.
Власне, ви побачили, з'являється іконка TapBack. Можливо, через те, що це бета, воно ще не все правильно, коректно працює, але тепер можна там отаку іконку відправити чи якийсь інший смайлик у відповідь, чого раніше не було. Раніше тільки диктування за допомогою голосового асистента. Музика, давайте перевіримо, як виглядає Google Music на екрані. Ну, можна послухати щось. Так буде виглядати екран. Тут можна перемикати треки, чи композиції, чи відео, якщо ви слухаєте. А тут у нас буде от маршрути, маневри, якби показуються, це вже від навігації. Або ми можемо відкрити навігацію повністю на весь екран. От реально, заради зручного керування навігацією я б змінив би от масштаб іконок. Тепер просто Топчик. Як на мене, це набагато зручніше на нових автомобілях, де є великі екрани. Ну, просто прям потрапляєш і зручно. І ще що цікаво, що в додатках... А, ні, не збільшує вручну, бо в когось в огляді бачив, що була можливість отак от масштабувати карту. Нагадаю, що в попередньому варіанті і зараз, як бачите, масштабування можливо тільки отаким дуже незручним способом. Треба тицяти по клавішам замість того, щоб просто взяти, проскролити, і, в принципі, функція такого збільшення, вона доступна у вбудованій навігації, а вбудована навігація, вона завжди якби слідує всім правилам безпеки, і я не розумію, чому це не можна портувати на, наприклад, CarPlay. Ну, це доволі таки дивно. Там вже потухла мультимедіа, вибачаюсь. Ну, тобто, от. Ну, можна щось пересувати, але пересування — це ж не масштабування. Повернути назад. Просто в чому незручність, от ти коли це пересунув чи збільшив, наприклад, воно потім з таким масштабом тобі і показує, а це не завжди зручно. Тобто доводиться виходити, запускати заново навігацію, щоб отримати стандартний масштаб по замовчуванню, як воно зручно спостерігати у русі. Ну, власне, от такі найголовніші зміни, які я помітив, тобто трішки більше налаштувань інтерфейсу, з'явився додатковий екран з віджетами, доволі цікаво. А коли ми змінили масштабування, вже у нас тільки один екран з віджетами. Тому, знову ж, повертаємося, оце дивина. Можливо, це виправиться в public версії, public beta або в публічній вже версії, бо так два екрани віджета набагато зручніше, ніж один. Власне, пишіть свої думки стосовно того, як все змінилось, чи подобається вам, чи ні, чи будете чекати, чи будете ставити бета, не всім вона доступна. А якщо таке відео вам було цікаве та корисне, обов'язково тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях, що б вам хотілося отримати в CarPlay, YouTubeчик, ще, можливо, якісь додатки їх виведення на екран під час руху вам би були цікаві. Пишіть, буде цікаво і самому почитати, чого не вистачає людям, в принципі, і в так доволі таки непоганому функціоналі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.